Це відео присвячується тим, хто з дитинства мріяв, а також тим, хто і зараз ще мріє про Мустанг. Почнемо з історії. Цей автомобіль купувався на американських аукціонах у дві тисячі двадцять першому році. У якості основних вимог ставилися Мустанг шосте покоління, пробіг не більше ста тисяч кілометрів, бажано рестайл, незначні пошкодження, бездоганна історія технічних оглядів, двіжок два і три і, звісно, Performance Package. Що таке Performance Package? Це комплекс змін, які наближають ваш двохлітровий Мустанг до п'ятилітрового, як за зовнішнім виглядом, так і за характером поведінки на дорозі. Це і більш жорстка підвіска, базові диски більшого діаметру, додаткове посилення кузову, зміни у двіжку, більше значення обмеження швидкості, максимальної швидкості, та косметичні апгрейди, такі, наприклад, як датчики тиску на приборній панелі. Коли машина прибула до Чернігова, і ми почали її відновлення та апгрейд, розпочався двадцять другий рік, який для Чернігова став таким визначальним. Цей Мустанг пережив героїчну оборону міста та бачив, як із Чернігівської області драпали війська Російської Федерації. Після цього процес апгрейдів було відновлено, і треба сказати, що була проведена дуже велика робота. Почнемо із середини. Оскільки Мустанг не є прикладом ідеально комфортного автомобілю, першим вдосконаленням була суцільна шумоізоляція його корпусу. Це дозволило підвищити комфорт автомобіля при поїздках на довгі дистанції, а також неабияк підвищити якість звуку всередині салону, що також було проапгрейджено за рахунок змін у базовому фордовському софті через зняття обмежень на якість звучання. Щодо софту, треба сказати, що було зроблено дуже багато тюнінгу у налаштуваннях мультимедіа. Наприклад, змінена заставка при завантаженні і загальна тема змінена з синьої мустанговської на сіру від Лінкольна, яка дуже пасує покритій карбоном передній панелі приборів, яка також, до речі, є частиною пакету Performance Package. Деякі люди вважають, що датчики сліпих зон не потрібні для Мустанга, оскільки ви залишаєте інших водіїв далеко позаду себе. Але якщо ви дійсно дбаєте про безпеку руху, особливо в темну частину доби, то датчики сліпих зон вам стануть досить в пригоді. І саме цьому вони були встановлені на цьому Мустангу як додаткова опція, оскільки вони не входили в базовий пакет. Ще одною важливою частиною комфорту при управлінні автомобілем у темний час доби є потужність світла фар, яка в усіх комплектаціях Мустанга є досить аскетичною і розрахована на дуже гарно освітлені дороги американського континенту або Чернігова.
Але інші міста України цим порадувати вас не зможуть, тому були встановлені лінзи та більш потужні лампи, які також зробили вигляд цього Мустангу більш виразним та агресивним. Саме зовнішнього виду цього автомобіля торкнулася найбільша кількість апгрейдів. Перше – це задній бампер, який був настільки пошкоджений, що підлягав заміні. Оскільки ця машина є гібридом двох- та п'ятилітрових версій, то задній бампер був обран саме від п'ятилітрового собрата. Під задній бампер довелося адаптувати і вихлопну систему, не дуже збільшивши її гучність, але додавши низьких нот та додаткового ричання. На кришку багажника був встановлений оригінальний спойлер від джі ті-версії, який також додав агресивного вигляду і без конфліктів із дизайном автомобіля. На задні крила з обох боків були встановлені накладки, імітуючі повітрязабірники від версії Mustang California Special, які зробили вигляд автомобіля ще більш виразним у боковій проекції. Задні стопи були замінені на європейські із помаранчевим кольором поворотників та аварійної сигналізації. Оскільки кузов автомобіля чорного кольору, це вимагає багато зусиль для підтримання його в гарному стані, а це, відповідно, негативно впливає на стан лакофарбового покриття. І для його захисту було вирішено покрити весь кузов автомобілю захисною плівкою, звісно, включаючи фари та інші елементи. Останнім кроком став індивідуальний номерний знак, який мав підкреслювати агресивний вигляд та відображати запальний характер жеребця. Evil означає злий, і він дійсно є злий. Щодо мого особистого досвіду користування цим унікальним автомобілем, можу сказати, що це машина для емоцій. Якщо ви хочете відчувати, що не просто керуєте залізною коробкою, а їдете верхи на дикому жеребці, з яким ви споріднені і відчуваєте та довіряєте один одному, вам треба обирати саме Мустанг. Звісно, ця машина викликає дуже багато уваги. Ви побачите, що люди усіх вікових категорій, неважливо, чи ви рухаєтесь, чи стоїте, будуть звертати увагу на вас з усіх боків. Навіть якщо поруч з вами знаходяться машини, які вартують набагато дорожче, ніж ваша. Вся увага буде прикута саме до вашого авто. До речі, ця машина скоро буде виставлена на продаж, і у кожного із вас з'явиться шанс стати її власником.